Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою A Game About Digging a Hole. В даній грі нам потрібно буде копати звичайні ями, добувати з них ресурси, а кошти, які ми з них заробимо, витрачати на прокачування нашого обладнання. І чим глибше ми зможемо докопатися, тим більше все-таки в нас будуть наші скарби. Отже, погнали! З'являємося ми в себе в садочку. Ми купили будинок. І, як бачимо, нам ось таким от темпом потрібно копати, викопувати і добувати різні предмети. Знайшли новий матеріал. Знайшли ми з вами камінь, дали нам саму звичайну лопату, але було там попередження, що якщо наша батарея сідає, то лопата вибухає. Так, як бачимо, радіус 13 см перетворюється в 20 см. Інвентар 3 в 6 слотів. Ну, коротше, поки що ми це все з вами не можемо нічого точніше продати. Ми можемо продати всього-навсього один камінь. Один камінь, і за один камінь ми отримали $1. І таким темпом ми з вами маємо шукати різні ресурси. Не знаю, вон дивіться, ще якийсь каменюка є у нас тут. Так, давайте його розкопаємо. І подивимося, що в нас ще тут є. Ми можемо ж копати не тільки в визначеному місці. Там написано, що в цьому будинку в саду були зариті скарби. Так, ми з вами викопали 3 каменя, і 3 каменя ми з вами продаємо. Продаємо, отримуємо 3 бакси. Так, добре. Це, звісно, класно, але я дивився, що різним ютуберам і стрімерам відразу випадали якісь діаманти, різні предмети, а мені випадає звичайний камінь. Як результат, в мене розрядилася батарея, і при цьому я втратив всі свої ресурси, які накопичив. Нам потрібно, напевно, що нам потрібно? А, дивіться, тут є зарядка, все, я зрозумів. Там була зарядка, нам за $1 могли заряджати нашу лопату. Як тільки в нас лопата перестає копати, точніше не перестає копати, а енергія лопати доходить до критичного мінімуму, вона вибухає. Так, де в нас тут продаж? Продаємо 3 каменя. Так, я трішечки покращив лопату, я вкачав їй радіус. Так, зарядимо акумулятор і, напевно, що відхилимося. Бо нас трішечки, я так розумію, торкнуло все-таки. Так, і давайте шукати. Я, якщо чесно, думав, що в один момент в мене просто-напросто випав такий якийсь... Ось тут от воно було, ось тут знаходився цей камінь. Я думав, якщо чесно, що це діамант, через те, що він такий був синюватого кольору, думав, нічого собі, нам випав з вами діамант. І при цьому я вже так зрадів, думаю, зараз заробимо мільйони з вами просто-напросто.
Але не вийшло, не вийшло. Так, давайте ще камінь, дивіться, ще один камінь. Тут ще каменюка. Давайте ще покопаємо десь ось тут, от, як бачимо все. Є ще один камінь, і у нас уже їх три, так скажемо. І от такими темпами нам потрібно збирати гроші для того, щоб прокачувати себе. І такими самими темпами потрібно збирати гроші для того, щоб відхилювати і заряджати наші інструменти. О, вугілля, дивіться, до речі, знайшли новий предмет. Знайшли з вами вугілля. Я надіюсь, воно дорожче, ніж камінь, звичайно. Так, давайте подивимося, скільки коштує вугілля. Так, вугілля коштує камінь 2, вугілля 2 бакси коштує. Так, ми змогли з вами трішечки заробити. Давайте, напевно, що прокачаємо інвентар і прокачаємо заряд. Ну і підхилимося трішечки. Цього буде поки що достатньо. Тут, я дивлюся, в нас з'являється якийсь новий ресурс. Так, давайте якось... О! <laughs> Утюг. <laughs> Що таке утюг? Так, давайте подивимося, скільки він... Вугілля в нас 3. Залізо. А, залізо, це звичайне залізо. Так, ми продаємо за 12 баксів. І зараз в нас уже народ 20 доларів. Так, ми заряджаємося, хілитись поки що не будемо. Так, динаміт. 100 баксів, лампа. Лампи не можна піднімати після розміщення. А, тобто лампа це таке одноразова акція, так скажемо. Так, добре, поки що більше нічого немає. Зберігати гру ми поки що не будемо. Так, тут продати в нас нічого немає. А мені ще цікаво, чи ми можемо якось встановлювати, ну точніше не встановлювати, а купувати якісь нові речі у вигляді бурів. Там я читав, що може бути бур, можна ще щось добувати. Він буде набагато швидше нам пробивати, так скажемо, дно. Ха, звучить дуже дивно. Так, ну добре, тоді я поки що продовжую копати. Я тут уже потрішки заглиблююся і, до речі, починаю знаходити набагато більші і цікавіші ресурси. От зараз в основному мені потрапляється вугілля, каменів вже тут набагато менше. І, як бачимо, потрапляє вже і саме залізо. Це що таке? Он, як бачимо, це звичайний камінець. Це звичайний камінець, а виглядає він як діамант якийсь. Я дивився просто в Тіктоці, мені потрапляли якісь різні приколи, де стрімерам от так само воно виглядає, так само схожий дуже алмаз. І він, як бачимо, трішки оманливий, так скажемо. Так, давайте докопаємо це. Так, забираємо залізо і повертаємось назад. А тепер в нас тут з'являється якийсь радар. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це. Але він десь...
А, потрібно наводитись. Давайте спробуємо знайти його десь тут. Напевно, що. Так, потрібно хутенько продати, у нас заповнився інвентар. Я вже трішечки себе зміг прокачати. Як бачимо, в мене тепер є реактивний ранець. Так, у нас є покращена лопата, більше вже слотів в інвентарі. Так що ми з вами повертаємось назад і давайте будемо продовжувати шукати цей об'єкт. Вугілля, це не воно, камінь, також не воно. О! А, грошовий мішок, $21. Бачите, як не тільки тут закопані різні ресурси, тут ще можна знаходити ось такі приколи. Так, ну а ми вже доволі таки непогано прокопали вниз, ми спустилися вже на мінус 4 метри. Це причому я копав спочатку, зараз вам покажу, я спочатку копав тут, але таки думаю, ну блін, все ж таки хрестик тут і скарби в нас знаходяться тут. Так що потрібно рити там, де вказано, і вирішив повернутися назад. Так, і поки що доволі таки непогано справляюся з цим. Через трішки, напевно, що ми зможемо добратися вже, і, напевно, що й до нових ресурсів, я так думаю. Але не впевнений через те, що дивлюся тут все нижче і нижче спускаюся, але навіть немає ніякого такого, скажімо, натяку на те, що тут будуть ще додаткові якісь нові ресурси. А тепер ми з вами докопали до якоїсь печери, і при цьому ми знайшли з вами новий вид ресурсу, це в нас мідь. Так, тут у нас що? Срібло. Ого, дивіться, ми знайшли з вами срібло. Так, потрібно... Давай, піднімайся. Куди? А як мені? Як мені забратися наверх? Критична батарея? А як мені вибратися, я не можу зрозуміти. Я застряг. Причому я не знаю, де я застряг. О, супер, я знищив руду. <laughs> У вас закінчилася енергія, ви втратили свої руди. Ми втратили з вами, народ, срібло. Срібло ми втратили. Так, давайте тоді похилимося і спробуємо забрати знову ж таки наші ресурси. Так, і тепер нам потрібно ліхтарі. Нам потрібно ліхтарі. Я зібрав купу ресурсів. Так, дивіться, тут мідь, тут у нас срібло. Десь тут ще щось було. Мідь, мідь. Тут в нас це що? Це в нас срібло. Срібло. Так, давайте спробуємо якось тут ще трішечки повибирати якісь додаткові ресурси, щоб я зараз піднявся просто-напросто не з порожніми руками. Так, ось в нас вихід, ось в нас це.
Так, я не можу ось тут розібратися, чого я не можу тут пролетіти. Так, тут у нас ще камінь. Так, полетіли, здамо ресурси зараз. <laughs> Спробуємо здати ці ресурси. Так, мідь, до речі, по 10 доларів, а срібло доволі таки дороге срібло, я дивлюся. Так, давайте зарядимось, напевно, що і реактивний ранець. Реактивний ранець додамо. І наступне, що нам потрібно прокачати, це полюбе якусь енергію. Так, лампа. Давайте купимо собі зо дві лампи. Бо там уже дуже темно і я нічого не бачу. Ти спускаєшся вниз, так, і ти вже нічого абсолютно не бачиш. Так, давайте тут підкопаємо, тут воно мені заважає. Заважає проходу. Ось це от діло, так що ми його знищимо. Так, тут є. Так, це в нас що? Це в нас звичайний камінь був. Це в нас залізо. Залізо ми, звісно ж, забираємо, воно доволі таки цінне. Так, тут у нас ще щось є. Так, ще залізо. Ще залізо, ще залізо. Так, і давайте встановимо ліхтар ось тут. О, тепер тут хоч щось видно стало. Так, тут мідь, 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 тут купа міді. Немає нічого більше, але мідь також дорога. Так, і тепер потрібно знайти, де тут у нас вихід. Вихід ми з вами знаходимо. Так, і повертаємося сюди. Продаємо це все діло. Так, ой. Так, не хочу я поки що нічого ставити. Тут інвентар. Потрібно прокачати полюбе акумулятор і потрібно полюбе прокачати інвентар, щоб нам було можливість більше забирати ресурсів. Так що ми зараз знову спускаємося в печеру з вами і будемо шукати ще додаткові ресурси. Тут їх, в принципі, вже багато, як бачимо, тут в стінах ще купа міді, купа всього. Шкода, що ми тоді провтикали з вами срібло. От тоді, оце реально шкода. Так, це забираємо. Тут дивіться, скільки міді в нас. Так, що нас не пропускає? Нас зверху щось не пропускає, напевно, що. О, дивіться, тут ще дорога наверх є. Ми можемо з вами піднятися. Так, піднятися і тут ще щось позбирати. Тут у нас що? Залізо, вугілля. А тут просто порожньо. А тут порожньо, нема нічого. Так, ну добре, давайте тут поки що пошаримося, пошукаємо, що якісь додаткові ресурси чи ще щось. А тут ми з вами знайшли один ключ. А цікаво, від чого цей ключ взагалі є. Так, тут познаходили трішки срібла, трішки міді, так що зараз потрібно вже потрохи звертатися і намагатися якось вибратися звідси, бо енергія в нас не безкінечна. Я зміг прокачати інвентар, і мені цікаво, що ось це таке. Це в нас якісь двері чи що це? Звідки воно взагалі взялося? О, я зламав ліхтар. Оце я молодець. Ну все, немає сенсу тоді тут без ліхтаря знаходитися, так що ми з вами... Ой-ой-ой. Це ще Батарея розряджена, це мені геть не подобається. Так що давайте зараз. Бляха-муха, ну йолки-палки. О, все. <laughs> Ми з вами вибралися з цієї печери. Так, 115 баксів, ми відразу біжимо сюди, заряджаємо себе по повній і ставимо нам новий акумулятор. Я прокачав трішечки зо дві лампи, придбаємо і, в принципі, поки що більше нічого і не потрібно. Реактивний ранець, напевно, що це вже буде наступна наша прокачка, а ми з вами спускаємося знову в печеру шукати якісь додаткові ресурси. Тут в нас з'являється з вами ще якийсь прилад. Я не знаю, для чого він, але він нам показує, що нам потрібно копати вниз. Тут в нас щось, напевно, що є. Так, а тут ми бачимо з вами якийсь незрозумілий об'єкт. Якщо чесно, я не знаю, що це. Його ми пробити не можемо ніяк. Він просто собі тут лежить, і, як бачимо, він доволі таки великий. Так, давайте подивимося. Тут ще купа міді біля нього. Навколо нього взагалі дуже багато міді. О, і срібло є. Срібло доволі таки... Попередній раз, коли я повертався на гору, срібло дуже таки виручило мене і дало мені 185 баксів. В принципі, доволі таки непогана сума витекла в нас в результаті. Так, ще в нас мідь, мідь, купа міді, купа всього. Так, не буду поки що тут ставити нічого. Так, давайте подивимося, що це таке. Може, все-таки його ми зможемо викопати. Так, ще мідь, ще мідь. Дивіться, скільки тут міді знаходиться. Так, і десь воно показує, що нам ще потрібно вниз копати. Я не знаю, якщо чесно, подивіться. Навколо нього реально купа міді. Нам потрібно якось це все діло було б докопати, обкопати. Так, і як бачимо, але я сумніваюся, що в нас це вийде. Так, тут у нас срібло, нам потрібно повертатися. Повертатися і зараз ми з вами що зробимо? Прокачав я собі, до речі, ранця, і тепер він набагато жвавіше нас витягує нагору. Так, нам потрібно було б зарядитися, вилікуватися. І як бачимо, тепер наступні наші прокачки це 200, кажу 200, 300 доларів як мінімум. Так, а ми з вами спускаємося знову вниз, і тепер у нас з вами є один динаміт. Я б, напевно, що бахнув би його сюди. Ой-ой-ой. О, все, дивіться. А, це, напевно, що отакі штуки потрібно знищувати цим динамітом. Як бачимо, воно дало нам можливість спуститися ще нижче. Так, це в нас що? О, дивіться, тут у нас купа срібла, купа всього. Срібло, срібло, залізо, мідь.
Тут ще ресурси знаходяться. Так, тут, в принципі, мідь в основному. Так, а воно нам показує, що нам потрібно ще спуститися вниз. Так, ну добре. Прям тут. О, золото! Ми знайшли золото. Так, потрібно терміново піднятися нагору, де в нас тут підйом наш. Я не бачу його. А, ось наш підйом. Так, і напевно, що хочу подивитися, скільки воно коштує. Хочу спробувати його продати. Так, де наш комп'ютер? І золото коштує 50 баксів. Ну, блін, якщо чесно, думав, буде трішки більше. Так, давайте що ми зробимо? Лопату, напевно, що прокачаємо. І купимо одну лампу. Купимо одну лампу, прокачаємо лопату і тепер спускаємося знову в печеру. Подивимося, що в нас там є. Так, де там наші проходи нариті? Так, тут. І як бачимо, воно знову ж таки показує мені вниз. О, ще золото, дивіться. Тепер тут уже пішли якісь такі золоті сховища. Нам срібло, золото. Тепер ми зможемо нормально так фармити бабки з вами. Так, а мені цікаво, що ж хоче від нас цей детектор. Як бачимо, тут знову якась незрозуміла шляпа. Я не знаю, що це, якщо чесно. І для чого воно, і взагалі, що воно дає, і як його... Ну, як з ним боротися, в принципі, вже зрозуміло. Потрібно купувати динаміт, купуєш динаміт, і відразу ця штука зникає. Вона її просто розщеплює на молекули і на атоми. Так, а нам потрібно було б що? Якось зрозуміти, куди воно хоче нас привести. Воно хоче нас привести, зрозуміло, вниз. І я так підозрюю, що під цією штукою нам потрібно знайти полюбе зараз, ну не знайти, а придбати полюбе динаміт. І за допомогою динаміта спуститися ще вниз. Так що ми зараз, напевно... О, срібло, стій. Срібло ми з вами пропустили. Так, давайте спробуємо трішечки тут покопати, подивитися, що в нас тут ще є. Дивіться, мідь. В принципі, ресурси вже пішли такими нормальними потоками. Тут уже, дивлюся, знаходиться мідь, золото, срібло. Доволі таки непогано можна зараз пофармитись. Так, але ми з вами що робимо? Ми з вами піднімаємось нагору через те, що в нас закінчується, по-перше, енергія. Нам потрібно її відновити і продати ресурси. Так, 230 баксів ми забираємо, заряджаємось і купуємо один динаміт. А можна і купити і два. І купуємо ще одну лампу. У нас зараз не залишилося взагалі ні копійки. Ні копієчки в нас немає. Точніше, $1 залишився. Не так то й багато. Так, і що ми робимо? Оп, динаміт пішов. О, все, дивіться, знищує він, до речі. Да, все-таки за допомогою динаміта потрібно знищувати ось такі складки.
О, дивіться, тут ще в нас золото. І щось цей прилад почав трішки, трішки так повільніше, повільніше. О, ще золото, дивіться, тут якісь золоті склади просто-напросто. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, ну я б хотів би, напевно, що давайте зараз підлетимо вгору. Вон тут. Він показує, що десь тут потрібно копати. Десь тут щось має бути. Срібло. Може, воно десь реально поруч, а я його просто-напросто прогавив. Може, воно десь тут. Воно полюбе десь має бути тут. Як бачимо, тут от в цьому секторі прилад починає так... О, дивіться, от все-таки, напевно, що ця штука. А, ні. Це не ця штука, це якісь також ще одна із незрозумілих мені речей. Воно тут також знаходиться. І що з ним робити? О, дивіться, тут воно показує, що потрібно копати вниз. Так що ми з вами починаємо розкопки наші. І поки що абсолютно нічого <laughs> не знаходимо. Так, у нас є ще один ліхтарик, це добре. Так, золото, срібло, дивіться. Зашибісь просто-напросто. Ми з вами назбирали цього золота, срібла вже вагон просто-напросто. Ми тепер вже як магнати. Але все одно я поки що не розумію, що воно від мене хоче. От абсолютно не розумію, що воно від мене хоче. Є тут щось взагалі? Ну це ця штука незрозуміла. Вона тут також є, і воно вже не раз мені зустрічалося. О, бляха-муха. Я не догледів на рахунок батареї. І тепер потрібно якось спробувати піднятися. І при цьому не втратити всі ресурси, які ми з вами назберігали. Ну, в принципі, вдалося нам. 420 доларів ми з вами виручаємо. Так, акумулятор, інвентар. Акумулятор давайте прокачаємо. Акумулятор, в принципі, тут це доволі таки потрібна штука. І купимо один динаміт. І знову спускаємось в печеру. Знайшов все-таки, куди мене приводив цей детектор. Ось, в принципі, туди, куди ми й копали. Тут знаходиться ось ця штука. І тут, напевно, що щось має бути. Я не знаю, якщо чесно. Тут поки що порожньо. Абсолютно. Ми знайшли тільки один злиток золота. І на цьому все, напевно, що. Більше нічого такого цікавого я поки що не бачу. Так, може тут воно в принципі... А, дивіться, тут ще щось є.
Тут в нас є скриня. Тут в нас знаходиться скриня, золото, все. Так, напевно, що для початку потрібно буде здати всі ресурси, які в нас є, через те, що в нас заповнений інвентар. Хоча я його знову ж таки прокачав. Я прокачав цей інвентар. Тепер в мене 15, здається, ресурсів може знаходитись тут. Так, зарядимося, придбаємо, напевно, що... 15 слотів, так, як бачимо. Купимо ще інвентар і купимо один динаміт. І одну лампу. Хай буде. Будемо просто тако набирати ресурси. І, до речі, давайте похилимося, а то як постійно спускаюся вниз по цих шахтах, то постійно втрачаю по декілька хп. Так, як бачимо, тут впав, тут впав, там впав, і ось тобі вже й по хп. Так, якось би нам сюди пробратися, було б непогано. Так, тут у нас ще мідь трошки, тут ще залізо, мідь, все на купу. Так, оп, все, добираємося ми сюди. І що в нас тут знаходиться? Так, може пропустиш мене, ні? Так, ящик, лампа 3, динаміт 3, гроші 78, здається, правильно? Так, тут ще в нас срібло було. Забираємо. До речі, непоганий такий бонус. Непоганий такий бонус. Так, це ми прокопаємо. Ну і що ми робимо з вами? Спускаємося далі вниз. Знаходимо ми з вами ще одну печеру. Ми спустилися ще нижче. Так, і тут в нас що? Що в нас тут? Ой. Так, ящик. 525 баксів, лампа 4, динаміт 3. Супер взагалі. Так, а де це я? А, все, бачу. Так, динаміт. Давайте використаємо динаміту. І спустимо. А, не сильно, то він мені допоміг. Так, давайте підніматися нагору вже. Піднімаємось нагору. І, до речі, я ще забув сказати, що я прокачав замість лопати, тепер у нас бур, як бачимо. Так, що у нас тут? 260. Так, 827, хилимось, інвентар 600, динаміт, давайте акумулятор, напевно, що прокачаємо через те, що бур набагато сильніше використовує акумулятор. І давайте робимо, напевно, що народ фінальний спуск і вже будемо підводити підсумки. Ось і закінчується наша, так скажем, перша серія проходження даної гри. Знайшли ми, до речі, новий ресурс. Це в нас платина, і коштує вона доволі таки непогано, по $100 за одненьку одиницю. Так, і тепер ми, в принципі, прокачуємося, і в нас є ще 1400. До речі, ключ, який ми з вами знайшли, я використав уже, виявляється, ось ця скриня, ці ключі відкривають дану скриньку. Ну, а на цьому я поки що з вами попрощаюся, народ. З вами був Дімас, всім дякую за перегляд. Якщо хочете наступну частину проходження даної гри, то оцінюйте дане відео лайком та підпискою на мій канал. Всім пока!